8 квітня цього року в славному місті Чернівці сталася безпрецедентна подія. Серед білого дня до Чернівецької міської ради підтягнулося до 12, як кажуть, очевидці, бобіків і до 50 представників національної поліції. Я собі грішним ділом подумав, може, не дай Бог, Аль-Каїда захопила місто. може ісламські фундаменталісти. Ні, може замінували органи державної влади теж ні, що ж там так сталося. А там керівник волонтерської організації, штаб захисту України, організація, яка впродовж багатьох років допомагає воїнам на всіх напрямках, прийшли з петицією до міських депутатів, щоб вони скасували своє ганебне рішення, щоб забрати в них це приміщення. Стовхнувши лбами з військовими частинами, щоб віддати ТІПА під рекрутинговий центр. Я собі подумав, думаю, от молодці! От дбають за те, щоб законність восторжествувала в нашій державі. Бо виявилося, що керівник цього центру, який знятий з обліку в 2008 році, мав до червня підтвердити свої дані в ТЦК і СП, але цього не зробив, і це останній. Чернівцях воїн, який не дійшов до передової. Дивлюся в статистику даних по ТЦК СП по Україні. Думаю, може Чернівці нарешті стали на першому місці і обігнали Запорізьку область, яка півроку займає перші місця по мобілізації. Ні, займає стабільне шосте з восьми місць по ОК Захід. Думаю, може чиновники міської обласної ради пішли всі на фронт, керівники комунальних підприємств, мужики амбали. Мобілізаційного віку і уступили дорогу жінкам? Ні. Може їх діти всі як один не косять, а пішли на фронт, теж ні. Ну, думаю, джекпот. Всі представники національної поліції вже пройшли горнило війни і після поранень важко несуть службу в тиловому місті. Теж ні. Що ж насправді? А насправді все дуже просто. Вмотивоване рішення міської влади спільно з керівництвом ТЦК і СП, органами правопорядку, які мали б слідкувати за порядком, дбають про те, щоб відновлювати виключно політичних опонентів самі ж на фронт не йдуть, і це велика проблема. І звертаюся я користуючись цією нагодою до керівника національної поліції України. Прошу провести службове розслідування за фактом невмотивованого перевищення службових повноважень і залучення до оперативних заходів величезної кількості людей і техніки, тому що по-іншому це дуже виглядає на самосуд. Дякую.